Ми втрачаємо в людей. Наші військові кажуть, що через брак, де є брак, значить, зброї, ми там цей брак прикриваємо, значить, нашими солдатами. Ну, одним словом, Руслан, я просто це на фоні повідомлень західної преси, значить, що, можливо, ви читали, і Нью-Йорк Таймс писав вчора, і Вашингтон Пост, що начебто Україна пішла, ЗСУ пішло в контрнаступ на південному напрямку, на запорізькому напрямку. Значить, там вже основні сили, нові сили кидає ЗСУ, йде у контрнаступ, все, значить, просувається і так далі, тому подібне. Наші партнери, значить, кажуть, що і можливості у нас є, і зброя у нас є, і все в порядку. Вперед із пісні.
Це, знаєте, як тій приказці, знаю, коли у перемоги, успіху дуже багато батьків, а проблеми завжди сироти.
Абсолютно.
Якби українська армія досягала б зараз серйозних успіхів, була б на узбережжі Азовського моря, повірте, що весь західний світ кричав би, що це завдяки нам, що супер, що це все чудово. Як тільки ми бачимо, що виникають якісь проблеми, а лінія фронту мало змінюється останній місяць, окремі малі населені пункти, лише безлюдні фактично хутора, там переходять з рук в руки, то тоді кажуть, ну це, ви знаєте, це Україна, це вони вирішують, вони рішення приймають, все, що необхідно, ми їм дали, це їхня відповідальність і їхній результат, їхні здобутки. То ми тут ні до чого, ми все зробили. Це не наші проблеми, а їхні. Чим далі, тим більше буде отакої риторики, тим більше буде перекладання відповідальності на нас. Ця ситуація загострилась після Вільнюського саміту НАТО і пікіровок цих політичних стосовно з обох боків. І ну, ми просто повертаємося до базових установок, до того, що на нас лежить весь тягар і відповідальність за хід і результати війни. Ми самі будемо відповідати перед самим собою, нашими дітьми, історією за хід цієї війни. Лише якщо ми переможемо, тоді в нас буде багато союзників. Якщо в нас будуть проблеми, ми будемо завжди наодинці.